Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось і закінчився, закінчилася зима. Да? Давайте подивимося, який буде останній день зими дві тисячі двадцять п'ятого року. Який буде лютий, кінець, останній день лютого, двадцять восьме число. Це буде п'ятниця. Як завжди, чотири варіанти. Я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант – енергетика. Другий варіант, яка енергетика буде двадцять восьмого лютого. Третій варіант для третього і для четвертого варіанту. Так. Робіть, будь ласка, вибір, кому потрібно більше часу. Ставте на паузу, а ми починаємо. Одинички, вітаю вас. Давайте подивимося, який буде день у вас. Легкий, беззаботний, спокійний. Не можу сказати, що такий початок, початок нового. Я часто, знаєте, як пустий, якийсь такий легкий, ем, без якихось... Будете відноситися взагалі до всього якось як, з легкістю, несерйозністю, якось не, трошки навіть невідповідально. Не беру на себе відповідальність. Але цей день початок чогось нового. Знаєте, планування, який буде март, да? Березень, вірніше, може таке щось. На порозі нового може бути. Так воно і є, така енергетика і буде. Да? Будете, знаєте, як е, зважувати ви, по карті правосуддя, якось трохи збалансовувати, да? Е, підводити ітог, можливо, да? Що хорошо, що погано, що непонятно. Да? І, знаєте, і в конечному ітогі ви будете такі задоволені будете цим. Ну, якось, як би там не було, який би там той місяць не був, але ви все одно е, знайдете позитив у цьому і сили е, для того, для руху вперед. То, е, по колісниці, тобто є е, рух вперед. Ну, такий, якийсь, я ж кажу, якийсь такий день, я б сказала, оптимістичний, по енергетиці такий, е, не все так погано. Знаєте, ви якось будете приймати життєві ситуації і проаналізував, скажете, та не все так погано, живі, здорові там і все добре. Якось отак. Знайдете все одно в позитив у цьому дні. Такий мій прогноз для першого варіанту. І дякую, що ви зі мною. І давайте подивимося, що там у другого варіанту. А другий варіант, давайте, що у вас тут? А у вас король мечів. А у вас настрій посвариться. Такий, знаєте, не віддам своїх позицій, доказувати свого, свою точку зору. Знаєте, якісь такі конкретно холодні. Немає беземоційний, такий день якийсь трошечки конфліктовний. Конфлікти будуть. Якось такі трохи. І я хочу сказати, що це, це буде ваша, як би сказати, ви заморилися. По десятки жезлів просто ваша якась усталость вже, вже на себе стільки нагребли, нам робили, що ви вже такі заморені, що ви вже от, от до цього її усталості ви навіть починаєте бути агресивні. Да, конфлікти якісь, якісь нагрузиться, накидається, карта п'ятірка жезлів, якісь, можливо, прийдеться в колективі розрулювати якусь ситуацію по справедливості, да? Щось таке вирішувати, ставити е, по колесу фортуни, вертати назад, те, е, якщо була конфлікт, повернути все, що було нормально. Да? Але і ви в, те, в той же час, у вас в цей день, незважаючи на те, що ви будете агресивні, ви е, по карті магу, тобто все в ваших руках, ви зможете з усім цим справитися, все вирішити, але, кажу, день такий трошки конфліктний буде. У п'ятницю, дорогенькі мої двічки, тримайте себе в руках. Меч – це добре, але не треба ним махати наотмаш. Ну, так, пригрозіть трошки, не, не бийте. <laughs> Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дивимося, що у троєчок. Вітаю, трічки. Що тут у вас? А у вас безсилля. А у вас заморилися, сил немає. І хочу відпочинку. І день такий буде, знаєте, такий на... Мигає лампочка, я кажу, так, такий, знаєте, по енергетиці відчуття таке по четвірки мечів на останньому, на останніх силах. Уже нічого, нічого не хочеться. Хочеться якогось спокою, тиші, може хвороба, може боліть хто, знаєте, таке можливо. Якась така остановка, сам, ну, вами лічно остановка, не те, що вам там, а ви як наче захворіли, знаєте, от надо, виснажені, заморені. І таки хочу, хочу просто відпочити.
Відпочити. Можливо, в когось відпочинок, отпуск. По тузу пентаклів, можливо, получите гроші і якийсь відпочинок неожиданий якось, неждано-негадано, отак от, і може получитися якийсь такий, ем, ну, не знаю, якась поїздка незапланована, можливо. І така бистра і, ем, ну, треба якось отак, знаєте, як ото кажуть, горящі путівки, бігом-бігом, і через два часа взлёт. Ну, я образно, да, <laughs> таке, я маю на увазі, ну, що буде таке якесь, на, треба швидко. Якась така, ну, це не обов'язково, я, ви розумієте, що я розумію для українських моїх підписників, що самоліти не літають. Я маю на увазі, що, ну, сіли там в машину чи кудись там, от поїхали десь тут, по місту, да, там, наприклад, сиділи, сиділи, поїхали до когось в гості. Я маю на увазі, що якась така, ну, от, поїздка, можливо, не запланована. Якась про, прилетіла, бігом поїхала. Але ви будете довольні цією поїздкою. Якось неожиданно завжди буде відпочинок якийсь такий незапланований. Знаєте, можете сидіти на, сидіти на роботі там колективом, а потім кінець п'ятниця, кінець робочого дня, ну давайте десь хоч трошечки кави поп'ємо. Може бути і такий навіть варіант, що ви можете десь незаплановано десь піти. Але це відпочинок, ви день такий буде, справи не, не починайте, бо вони зовсім не будуть робитися. Які ви, що ви там напланували собі, то воно все одно у вас на, на це просто не хватить сил, остановка. Розумієте, четвірка мечів. Треба посидіти, полежать вам, віддихнуть, відпочинок. Вам потрібен відпочинок. І день буде такий у вас, що треба відпочивати. Такий мій прогноз для троєчок. Дякую, що ви зі мною. А ми дивимося, що там у четвірочок. Вітаю, четвірочки, що у вас тут? Романтично-букетний день. Романтика. Якийсь такий емоційний наповнення, приємні компліменти, якісь такі цвіточки можуть бути, конфетки, да? Таке щось приємне, ніжне, чи ви, чи вам. Да? Така, такий день, ну, якби, я, от таке відчуття, що будуть вам говорити, які ви хороші. От вам будуть компліменти. Будуть вам одвішувати компліменти, щось предлагати, може трошечки повипивати. Рюмочку тут теж можуть предложити. Да. Якась, от, понімаєте, людина вищестояча ваша, да, там, ну, начальник, можливо, така впливова людина по ієрофанту, вчитель, може, навіть там у вас такий наставник ваш, і може вас похвалити, ваш керівник може вас похвалити, сказати, які ви молодці. Да? От якось таке. І, і оцим похвалою оцю, знаєте, як по тройки жезлів, як наче вам от крила подарує, да? Натхнення таке, взгляд, погляд ваш, як наче на майбутнє, ви, наче як от підніме вам настрій.
Можливо, у вас було якісь, знаєте, печаль якась, колебання, якісь, може, невпевненість якась в собі. Але оце, оцим, оцим своїм таким до вас ніжним, я б сказала, таким навіть, знаєте, не професіональному плані, а от іменно якомусь людському, чоловіческому, да, от такому просто душевному. От вам такий якийсь комплімент, і у вас наче як от сила появиться, віра в себе, оця вся конфліктність, оця, те, що вас мучило, розбивало, оце, що ви там, якесь таке було у вас, ну от по картам цим, що я ось дивлюся, таке невпевненість в себе, підвища ситуація, розбите серце, да, не знаєте, що робити, якесь таке, знаєте, подавлене емоційне состояння, і ви от, якось оцей маленький комплімент, оця маленька підтримка дасть вам можливість, ну, якось ожить, ну, така якась віра в себе, я б сказала отак. В когось буде так. А взагалі о, день такий, як ем, приємний. Будете чути добрі, приємні новини, слова в вашу сторону. Такий м'який. І ви можете, да, там, комусь сказати якесь добре слово, воно вже, як людина, людині добре, і вас уже на душі якось радісно буде. От якийсь такий приємний, няшний, няшний день. <laughs> Так що п'ятниця у четвірочок дуже-дуже хороша і приємна, така з теплою любов'ю. <laughs> Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Такий мій прогноз на п'ятницю. Ставте, будь ласка, лайки, я вас дуже прошу. Коментуйте, діліться зі своїми рідними і близькими. Тим самим допомагайте в розвитку мого каналу. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!